Тож, доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості, всі ті, хто сьогодні прийшов до нас у книгарню «Є». Сьогодні в нас знаменна подія, я не побоюсь цього слова, тому що дійсно сьогодні ми запросили організаторів фестивалю «Файне місто» на розмову щодо того, як організовувати фестиваль в наших умовах в наш час, як організовувати фестиваль і робити це в Тернополі, як організовувати фестиваль і робити це не тільки один раз, а багато разів, і зробити цей фестиваль не те, що одним з найкращих, а я не побоюсь цього слова, найкращим фестивалем України. Ну, це моя особиста думка як реципієнта, який ходить на ці фестивалі, так? І я радий вам представити сьогодні наших учасників. Це Рустам Ергешов, Сергій Гуменюк, Ростислав Плахцінський та Володимир Пасяка. І сьогодні, власне, ми поговоримо про ці речі, які я назвав, та інші, які виникнуть, виникнуть у нас в результаті нашої розмови. Єдине, що хочу сказати, що вже багато журналістів запитувало, що це прес-конференція офіційна фестивалю «Файне місто», що коли там будуть названі всі учасники, коли акредитація преси і тоді і таке, і, і інше, так, то я хочу просто наголосити на тому, що це просто відкрита зустріч з цими чудовими хлопцями, які дуже часто залишаються за кадром, а сьогодні ми можемо побачити їхні обличчя, зазирнути в їхні прекрасні очі і запитати в них те, що нам цікаво і що нас найбільше хвилює. Отож, хлопці, фестиваль...
Це як день відкритих дверей, да?
Ну, я мушу...
Щось просто нас немає, ну все, я понял.
Та, я, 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 я мушу, ніби як, в кращих традиціях е, всяких шаблонних текстів сказати якусь преамбулу перед тим, щоб, щоб просто нормально поговорити. Та? Е, і, е, ну, і, власне, я так розумію, що цього року фестиваль буде проводитися вчетверте, так? Якщо я не помиляюся. Так, так?
Так, ну, на наступний рік вже буде п'ятий фестиваль, і ми вже, в принципі, бачимо, як це все має виглядати.
Ага. Ага. <laughs> Розкажіть про перший фестиваль.
Може,
Ну, от коли з'явилася ідея і де відбувався зараз? Фестиваль відбувається на території аеродрому Тернопільського, так? А ну, де відбувався перший фестиваль, чому виникла назва та ідея фестивалю? Хто перший?
у нас всіх різні версії, але я думаю, що можна з Рустама почати.
Ой.
Ого.
Да, це дуже важко згадувати. Справді, перше я би хотів почати, певне, знайомство нашої команди. Це все сталося так Як сталося, і ми навіть не знали один одного за три місяці до фестивалю. Тоді, да, три місяці десь.
Три.
Ми, ми навіть одне одного не знали.
Ну, знали, що, знали здалека, знали, потрошки ми знайомились.
Так, та, та що є, то таке, є таке, є таке. Але ми ближче познайомилися через е, один захід, який ми мали організовувати, це не фестиваль «Файне місто», але ми його так і не організували, але придумали формат е, фестивалю, що ми разом його організуємо. Хоча всіх були дуже різні погляди, як, який це має бути формат, там, де має відбуватися, але все-таки ми дійшли згоди, що це має бути на острівку Чайка, в парку Шевченка. Ось, е, в форматі, в форматі, в форматі двох днів. Е, перший фестиваль, я думаю, що може хтось скаже, що він не відбув, може він відбувся краще, гірше. Він відбувся вдало через те, що е, з точки організаційної, ну, за півтора місяці організувати перший фестиваль без, е, без бренду, ну, тобто його ж треба було розкручувати довгий час. Ми, у нас було всього-навсього півтора місяці на, на це. Тому перший фестиваль, я думаю, відбувся дуже добре. Тому якраз він дав поштовх всім, всім тим майбут, ну, майбутнім вже, які мали бути. Може, хлопці ще щось додадуть, бо у нас кожного може бути своя версія. <laughs>
Ну, в принципі, десь так і відбувалося. Е, півтора місяця для фестивалю це взагалі смішно, але так як ми з Ростиком займаємося орган-, організацією концертів, у мене фестивалів на той час ми не займалися, то ми собі подумали, ну, нормально, концерт можна за півтора місяця прорекламувати. То і підписуємося на фестиваль, прорекламуємо, все як має бути. Ну, виявилося, все набагато складніше. Ну, тим не менше, тисячу, там, двісті людей ми зібрали, і на той час, для, якщо навіть взяти наші концерти, то це для нас був рекорд. Тобто ті мінуса, які попали, вони не були такими страшними, тому що було, ого, ми зібрали тисячу двісті чоловік. Як це круто. Е, чим успішний фестиваль той був? Тим, що, ну, звичайно, досвіду дуже багато з'явилося. Ти коли організовуєш, ти, ну, думаєш, ага, мені потрібна сцена, мені потрібно, напевно, хтось, щоб провіря-, перевіряв там браслетики, о, давайте ще платне наметове десь там зробимо, все. Виявляється, цих, е, складових, щоб зробити адекватний фестиваль, нормально, ну, набагато більше. І коли ти ці всі, ну, в будь-якому випадку, які би книжки ти не прочитав, ти цього не знайдеш, поки не, не вступиш там на ці граблі. М, стали, получили по лобі. Наступний фестиваль ми вже готували за півроку до того, як, ну, він мав відбутися. Ще наступний фестиваль — це вже дев'ять місяців. Ну, а от зараз я вам вже розказую, що ми вже знаємо, як має відбуватися дві тисячі сімнадцятий, в дві тисячі сімнадцятому році фестиваль. Тому ко-, ко-, що?
Кажу, не прям так вже все все.
Ну, не, не прямо, але вже ми щось плануємо.
Ні, Володя знає, все нормально. <laughs>
Да. Е, тому, звісно, що це хороший досвід. Е, до, хо-, хо-, хоро-, хороший в тому плані, що ми здобули досвід. І сподіваюся, що, ну, е, е, ві-, ні, хочеться навіть десь в той момент, блін, у мене телефон.
Sorry. Е, хочеться вже, напевно, того моменту, коли ти вже знаєш, ага, от фестиваль має бути на наступний рік, і ти знаєш, що це можна зробити по накатній, так заспокоїтись. А, е, тут треба подзвонити всього один дзвіночок зробити, щоб там домовитись з тим артистом, тут мені треба, щоб принесли якусь там тентову конструкцію, тобто, щоб все було в те на дол-, на долоні. Але так не почу-, не, не получиться, напевно, ніколи, і слава Богу, тому що треба завжди щось далі і далі і далі здобувати. Сподіваюсь, колись в Тернополі буде чотиристотисячний фестиваль, як це в багатьох країнах Європи, і там і Хайнекен, і, ой, не Хайнекен, Opener уже називається, там Sziget, Tea in the Park, Exit, ну, тих фестивалів дуже багато, вони є масштабні, ну, насправді це десь є наша ціль кінцева в тому, що ми зараз робимо.
Я ще би на секунду додав би
По два туриста на одного тернополянина має бути в місті.
за, за локацію.
За дві руки водити по місту.
<laughs> Так.
За локацію за перший рік ще, ну, ще повернемося до першого року, що було дуже важко вибрати місце, де в Тернополі організувати фестиваль. Ну, тобто, на який прийде не одна тисяча людей, ну, тобто, де? Ну, ми дуже довго думали, це міг бути стадіон, це міг бути парк Топільче, це, ну, міг бути дальній пляж.
Ну, мені ми на промзону ще не добралися, оце там біля текстильника, але я вже побачив, що там будинки забудовують потрошки.
Так, ми ще тут... Чи це іподром, ну, тобто, перший рік був, от, вибрати локацію дуже важко, а ще було важче другий рік е, визначитися, що це буде. І вибрали аеропорт Тернопіль. Що він, ну, підходить майже ідеально під формат такий, але, ну, в Тернополі альтернативи поки що ми не знайшли. Тому от, хотів би на це наголосити.
І я скажу більше того, що, наприклад, ті самі європейські фестивалі е, абсолютно нормально практикують те, що вони відбувають, їх вони проводяться на діючих аеропортах, е, в тих самих містах, е, не пам'ятаю, де, Серега, ти мені під, підкажи, де
Польща.
Гдиня.
Opener, Гдиня, е, Погода Фест в Тренчині, місто на тридцять тисяч чоловік, фестиваль на п'ятдесят тисяч чоловік.
Гдиня.
Ну, уявляєте, закривається аеропорт, відміняються всі рейси, і люди насолоджуються тим, що до них приходять туристи, які дають заробити, напевно, кожному. Ну, десь така ціль, напевно, має бути і у нас в Тернополі. Я не знаю, як тут вийде з аеропортом, зараз, наскільки я знаю, його як такого взагалі, в принципі, немає.
Ні, аеропорти є, типу, там завжди з цим не ясно, але, так скажем, дуже коротко, що в нас не так, як в Європі, тобто нас ще думають іншими думками наші чиновники, і чиновники чим більше хочуть палки в колеса вставляти, ніж відкрити двері, сказати: хлопці, робіть, ми ж хочемо, щоб приїжджала в нашу область більше туристів і область розвивалася.
А що там з ліцензіями оце все?
А так, Ніц немає.
Кому?
Нормально.
Е, кому була, е, власне, ну, хто перший придумав назву фестивалю? Чи ви думали, от ви, ну, зібралися, подумали, що хіт Гадюкіних «Файне місто Тернопіль» е, найкращий і треба так назвати фестиваль, чи?
В нас є легенда. Ні-ні, у нас, у нас є легенда, і ми, в принципі, якщо десь інакше їдемо, кажемо, слухайте, не питайтеся тільки за назву, ви ж і так знаєте, що в Тернополі все файне місто. Ну, про що тут далі говорити? Тому ми всі розказують, що ми пили пиво в файному місті ресторані, да, така невеличка реклама за...
Чекайте, а ще було, було тоді...
Да, тоді було вже, ми там, там перших артистів навіть кормили, я пам'ятаю.
Да, да.
Перший рік, да.
А пам'ятаю, що всіх тоді всі не, не поїли, і ми тоді на ничку забрали десять порцій і сховали. Ти цього не знав, напевно, до цього часу.
Мені зі мною не поділилися.
Ну, блін, ну, так вийшло.
Ну, легенда в тому, що всі придумали, всі.
Да. Ну, пам'ятаю,
Всі погодились, що файне місто.
Не, не було, не було якоїсь, наприклад, ідеї е, придумати е, назву там «Пісня Лина», наприклад, або <laughs> ще щось.
була дуже погана ідея. Була дуже погана ідея придум...
Фестиваль духовної пісні.
придумати логотип перший фестивалю. Потім багато ще моїх там друзів-музикантів казали, чувак, наша тобі ця ворона на цьому, на логотипі.
Ага.
Та й взагалі у нас тоді не вийшло з дизайнером. І тоді ми так плавно переходимо, знайшли Сережку. І знайшли ми Сережку, і от Серега
Та, я перший рік до фестивалю був недотичний, просто стикався суто по роботі, коли мене на...
дивився збоку, теж думав, боже, як цю ворону можна було придумати.
Ну да.
Коли до мене там на попереднє місце моєї роботи прибігали хлопці там і замовляли якісь футболки, ще щось там таке в останні дні. Я такий розумів, що <laughs> з фестивалем є нюанси, але ну, цікаво було зі сторони
<laughs> Ну да.
З дизайном, так?
спостерігати, а потім та, та, з дизайном якісь такі внутрішні моменти роботи я там не вникав, не знав, що до чого.
<laughs>
Але якби сама подія відразу там зацікавила мене як людину, яка цікавилась фестивалями. А потім на наступний рік хлопці запропонували долучитися. Я плавно влився в колектив.
Тоді, як тільки от, власне, і появився медіатор, і все стало на свої місця. От так.
Тобто, як, як ти логотип фестивалю намалюєш, так фестиваль і вдасться, так?
І попливе, да.
<laughs> А розкажіть...
Медіатор ж не тоне, все нормально.
<laughs> Ну так, це треба, треба було так, це також врахувати. І от по масштабах фестивалю кожного року ви дивуєте не так же навіть тернополян, як гостей міста, тому що я так розумію, що гостей міста набагато більше, ніж самих тернополян вже на, на, на теперішній час, так? І кожного року масштаби збільшуються практично вдвічі, так? Ми бачимо цю велику тенденцію. Апетит приходить під час їжі, так? Чи, чи як воно, тобто...
Да, Володя ж сказав, що вже на дві тисячі сімнадцятий рік бачить, як <laughs> є бачення,
Зрозуміло.
Ну це насправді такий, як, ну, можна сказати, якийсь, е, напевно, наркотик.
як має бути.
От ти почав це все робити, і все, ти не можеш зупинитися. І найбільше з того всього, ну, от, ейфорія цього наркотику, коли це все запущено, в тебе ноги валяться, все відпадає, там по частинках ти розкладаєшся вже, але десь одного ока, що робоче, ти дивишся на це все і думаєш, блін, я до цього долучений, це все, це все зроблено, ну, от мною і моєю командою, в якій я, в якій я працюю. Все, це не, це не спинить. Ну, хіба там якісь дуже великі мінуса буде, то там десь на будові в Польщі нас шукайте. Все рівно заробимо, в один рік пропустимо, наступний відробимо.
Да, ходить такий побутує міф, там, ну, особливо там іноді серед відвідувачів, в коментарях зустрічається, що от організатори хочуть там зробити побільше грошей, типу, заробити на них, типу, зажралися і тому подібні там коментарі, то, ну, якби, ну, є такі сплески, да.
Та, та, це як говорив колись Сергій, Сергій Жадан, та якщо хочеш, якщо хочеш займатися культурою і маєш слабкі нерви, то краще йди в будівельний бізнес. То, напевно, якраз в тому, що там не так заробишся, як більше хочеш, ну, зробити там для себе.
Да, да.
Розкажіть, ну, на вашу думку, я, я знаю, що рецепту оригінального не винайдено, але як найкраще догодити відвідувачам? Ну, відвідувачі все одно приходять до вас на фестиваль, і можна зробити висновок, тобто, що ви вмієте їм догодити, але як, тобто, по наповненню фестивалю, як найкраще догодити відвідувачам, як, тобто, от, наприклад, от я, умовно кажучи, там, люблю от певний гурт, так, я от мрію, щоб вони колись приїхали в Тернопіль, приїхали, і тут бачу, що фестиваль «Файне місто» привозить цей гурт на, на фестиваль, і більше ніхто в Тернополі його не привозив, і я вже йду купую квиток, і знаю, що моя мрія збулася, умовно кажучи, так? Ну, я знаю, що так, так є в багатьох випадках, але як ви, ну, от шукай, шукаєте, наприклад, кого запрошувати, як проводиться відбір, тобто?
Бач, у нас на перш, перший раз була одна сцена на фестивалі, другий раз було дві сцени.
Угу.
Ну і десь така тенденція зберігається, щоб догодити всім відвідувачам, треба чим більше сцен.
Є зараз. Ну, тобто зараз якби не акцент на гурти йде, а можна сказати, частково акцент йде там на культуру відвідувачів. Тобто є відвідувачі, які слухають там більш тяжку музику, тобто більше диференціація у стилях.
Угу.
Тобто в кожному стилі є свої якісь там кумири, якісь гурти, і тому, так, так, тому
Так, ну так якщо у вас вже кілька сцен є, є light stage, так, є арт.
Ну і другий момент, звичайно, це атмосфера фестивалю, знаєш.
якби ми...
А, можна поїхати на фестиваль, не бути фанатом жодного гурту, але ти знаєш, як там буде круто, що там буде куча знайомств, там в тебе будуть хороші подорожі. От ми цього року будемо практикувати по Тернопільській області, там в замки, в печери і так далі.
Угу.
Да? Тобто ти можеш різносторонньо абсолютно відпочити, забутися про все, але все ж таки у нас лозунг і позиціонуємо ми себе як територія вільних людей. Там, роби все, що хочеш, головне, щоб ти не заважав іншим. А цього, мені здається, в буденності і в буден-, в буднях там найбільше бракує от сучасній людині.
Ви вже, я так зрозумів, ну...
То, напевне, навіть цілі. От, щоб реально, от ми, я вже казав, інфраструктуру ми цього року хочемо, ну, максимально прикластися, так?
Угу.
Тому що м, Порів... Не дивимося на українські фестивалі, взагалі, взагалі ніколи на них не звертаємо, стараємося не звертати увагу, а дивимося поки що тільки по фотографіях, от тільки Серега був минулого року на Сігіті, да, і от там ну, реально можна побачити, що люди відпочив...
Угу.
відпочивають незалежно від того, хто там виступає. Там люди є, які вже привозять своїх дітей просто. Тобто вже якісь там групи порозпадались, і там вони фанати якогось олдскульного хеві метала, але вони, блін, тащать свою дитину, хоча тої групи вже ніякої, ну...
Ну, фестиваль вже йде як стиль відпочинку.
Все.
Ну, і найголовніше, що в фестивалі не було цільової аудиторії. Тобто максимально інфраструктура і комфорт має бути настільки, щоб кожній людині було круто там відпочити.
Ну, от цього року ми будемо до цього долучатися. Хочемо і дитячу зону зробити, хочемо ігрову зону.
Угу.
Там з
Розкажіть детальніше, от які ще е, новшества, от порівнюючи, наприклад, з першим роком і до цього часу, що вже зроблено і що ви ще б хотіли додати до музичної складової фестивалю?
Ну, от по перші роки це то фактично і була більше така музична складова, а і зрозуміло в якийсь момент, що люди не мають чим зайнятися вдень.
Угу.
Ну, є частина людей, які, яким цікаво, які там, можливо, вперше в Тернополі, чи там в них є якийсь улюблений заклад харчування, чи на ринок піти щось собі знайти, то вони їдуть в Тернопіль. Але велика частина просто сиділа під тим сонцем, жарилася, не мала нічого робити, ну там, якоїсь пити пиво і дивитися на Данило. Ну, коротше, е, вирішили цього року все-таки урізноманітнити в плані того, щоб додати, додати саме такі м, інтерактивні, не, не, не інтерактивні, ну, додаткові локації. Зокрема, от ми цього року запускаємо проект «Амфітеатр». Ми будуємо таку конструкцію з палетів, у нас взагалі дуже багато, це таке, я не знаю, хтось геніальний придумав, щоб будувати з палетів, бо з них навіть не уявляю, як уявити сучасні фестивалі. В вигляді амфітеатру будуємо конструкцію, де буде проходити, відбуватися літературна сцена, де буде лекційна сцена, там для саморозвитку на різні теми можна буде поспілкуватися з людьми цікавими, театральна сцена нічна, плюс кінопокази вночі. Тобто людина вже може і вночі ще, кому не спиться, якийсь там Romantic Collection включити на тій сцені, і можна зранку там ми йоги хочемо поряд поставити, долучити, і от ігрова зона. Плануємо, купили вже собі дві приставки, одна Sony, друга Dendy спаяна, одна PlayStation один. От ми хочемо всі зібрати, які були там, починаючи від дев'яностого року, Рембо чотирибітна, закінчуючи тим PlayStation, який зараз, зробити окрему локацію, щоб там люди гралися на це.
Угу.
А сьогодні мені взагалі, я сходив до одного свого знайомого, який, можливо, цим займається, він хоче зробити музей е, комп'ютерної техніки на фестивалі в Тернополі.
В Тернополі він займається, хоче.
Да.
Тимур Скорбат?
Да, да, Тимур.
Так, Тимур.
Я вже знав на цю тему, я вам розкажу.
Він мені iMac якийсь показав, такий древній, я дивлюся на нього, мені хочеться обняти, пригорнути і нікому не віддавати. Але це все треба показувати людям, як воно було і що воно, що воно починалося. Крім того, у нас дуже багато буде, от, блін, я не знаю, як їх описати, Кава ю ей.
Ну, спортивний інтерактив, але не, ну, не, не такий, як, як та не
Ну, спортивних різних.
Нетрадиційні такі види спорту.
традиційний там. Е, буде, буде дуже багато новшеств у нас на фестивалі, що ви ще точно такого не бачили.
Там які джампінги якісь будуть.
Я думаю, що
У мене питання, це все буде м, платно чи безкоштовно?
Майже, ну, більшість безкоштовно, але ті, які на аутсорсі, наприклад, кава.
Частина платна, частина безкоштовна.
Це ж є окремий бренд, і відповідно там вони будуть ставити ціну, але я думаю, що вона не буде велика, і ми будемо просити їх, щоб вона е, не була там дуже сильно. Так само, як пограти там в приставку.
Ні, у них частина локацій там безкоштовна, а частина, він так і казав, він, до речі, це спорт для всіх, до речі, тернопільська от контора, да, вони організовували нам, це одні з інтерактивів, ми також зрозуміли, що це зайшло, тому що там очереді вистроювались грати в ту юку, той футбол в цьому.
Буде вільно їх, і да. Ну, футбол, волейбол ви пограйте безкоштовно.
Чемпіонат по вуличному баскетболу дуже кльово було, то ми цього року ще вирішили пляжний волейбол зробити, будемо робити. Той самий баскетбол залишаємо, хочемо повноцінний футбол замутити, от порадьте, може десь ворота знайти, бо ходимо по Тернополю, не можемо ворота знайти.
Футбол?
Так.
То фізруки, фізруки можемо зробити.
Ходили ми, нам ніхто не дає, не знаю чого.
Так.
Думають, що там
Маєте пляж.
Потім поговоримо. Та. Е, давайте повернемося ще до музичної складової.
Баяни.
Ну це ж все одно головна е, складова. І впродовж кількох років, тобто фестиваль е, виріс е, не тільки всеукраїнського, а до, до міжнародного. І е, це впродовж кількох років. Е, а потім навіть ви заявили, тобто ви вже почали запрошувати реально гурти, які е, із, з, з, та, з світовим ім'ям.
з іншої галактики.
Тобто, е, власне, розкажіть, як відбувається відбір е, гуртів і наскільки, наскільки просто, наприклад, привезти е, гурт світового ім'я до України?
Складно. Дуже складно привезти гурти іноземні. Е, ну, ясно, через певні причини, бо в Україні, по-перше, нестабільна ситуація.
Мгм.
Е, вот. Крім того, вони, як правило, завищують там в деяких моментах ціну, але все...
Порівняно з європейськими країнами, так?
Так, і ми їх просто не беремо.
Угу.
Але
Так само є економічна складова, тобто є гурти, які для масштабів нашого фестивалю там нереально їх потягнути їхні гонорари, і ну, тобто, якщо ми їх привеземо, то нам прийдеться ставити високу ціну, і для відвідувачів це буде там нереально платити такі гроші.
Ну, тобто тут треба враховувати.
Ну, тобто тут має бути баланс, тобто плавно росте кількість відвідувачів, тоді ми, коли буде більша кількість відвідувачів, ми зможемо ввести якісь ще більш відоміші гурти.
Угу.
ну, часто відмовляються все рівно гурти.
Це все дуже пов'язано.
Там деякі хочуть, там їдеш в Україну, хочуть сто процентів передоплату.
Угу.
Це також нереально зробити. Ну, треба щось здавати ту передоплату, треба анонсувати, щоб продати, ну, якісь квитки, і тоді вже можна про щось говорити.
Але я так все одно розумію, що, наприклад, з українськими гуртами можете з будь-ким практично домовитися, так? Ну, ми там не говоримо про якісь нефестивальні гурти, але вже за українськими масштабами, я так розумію, чи не, чи не всі е, вже...
Ні, ну з деякими можемо, не, може і не виходить нам домовитися.
Ну, та з всіма, кому це, ну, є група Океан Ельзи, з яким абсолютно не цікавий фестиваль, і вони їздять своїми стадіонними турами, і їм нормально.
Угу.
Вони самі собі не будуть ніколи перебивати гонорари.
Ну, а так то з всіма без проблем.
Да.
А були такі гурти, які навпаки хотіли би поїхати виступити в Україні?
Закордонні?
Дуже багато. От минулого року у нас виступали гурт з Грузії Scratch the Floor. Це ми взагалі про цей гурт не знали, вони безпосередньо нам самі написали на нашу сторінку на Фейсбуці. Ось дали можливість їм відіграти минулого року, будуть вони виступати також і цього року вже анонсований їхній виступ.
А як виявилось, це є е, гурт, який виступав на Wacken Open Air Festival, це один з найпотужніших метал-фестивалів в Європі. Е, і визнаний за їхніми оцінками, визнаний кращий кавказький гурт. Можливо, через те, що в Кавка... там на Кавказі тільки одна група, я не знаю. Але якимось чином вони туди попали.
Ну, ну, ну.
І, ну, в Україні всі гурти мріють попасти на цей фестиваль там, цього, цього жанру.
Да.
Ну, поки що це тільки от грузинам вийшло.